Це Янмарчик, добрий день вам. Ось фреза. Метр п'ятдесят. Он циліндр. Один циліндр стоїть. Бачите, на навісі. Трьохточка повноцінна. Так. Резина в гарному стані. Резина. Тут також все в гарному стані. Сідушка ціла. Все ціле. Вон у вас мотогодини. Ви просили, щоб двигун чистенький, ніде не потік, не потіє, нічого, ніхто його не мив. Отакий двигун. Фільтр, так, все в рідній красці. От. Ну, джойстики працюють, вся регулювання працює. Зараз будемо заводити. Будемо пробувати заводити. Так. Опа. Тихенько моторчик працює, як лялечка. Ніде нічого, все добре. На антифрізі. Ну, от такий тракторець.